Для того, щоб гарно, гарну ялинку знайти, треба походити по лісі і вибрати. Ну, в лісі вибрати, чесно, немає. Прийдеш, вибереш гарну ялинку в лісі, вона гарна в лісі, але не на, не на ринку.
Тому, щоб привезти на ринок хороші дерева, Михайлу довелося об'їхати усі лісництва області. Каже, ціна новорічних красунь залежить не лише від висоти дерева, а й від його зовнішнього вигляду.
Ціна її е, десь триста п'ятдесят гривень. От ця ялинка теж може стоїть триста п'ятдесят гривень, якщо немає форми. Якщо вона має форму, має все, вона буде дорожче стоїть. Вона буде стоїть п'ятсот рублів. Але щоб при ній все було.
Принагідно показує і ідеальне деревце, щоправда, не ялинку, а сосну.
Вона не широка, вона має е, все симетрично йде і нема великого пространства між сосною. От вона, я рахую, що це ідеальна сосна для продажі. Може бути менше трошки, але щоб вона держала от іменно форму.
Гарно тримає форму деревце, складене на підставку. Його ціна коливається від двохсот п'ятдесяти гривень і до шестисот. Також є і деревця в горщиках. Коштують у межах однієї тисячі гривень. Поки що прицінюється та обирає найкращу ялинку Наталія. Ціни на них цьогоріч, каже, кусаються.
На днях ми маємо приїхати. Будемо вже, тепер вже знаємо, скільки ялинки коштують. Хочемо придбати ялинку і поставити, прикрасити на Різдво, на Новий рік.
Хоч ялинка зазвичай осипається швидше за сосну та стоїть вдома відносно недовго, Михайло радить, як цей період продовжити.
Треба, щоб була вода, глюкоз, води, може цукру додати, глюкози якоїсь, то вона, вона може навіть розпустити китиці, пустити, і тоді вона набагато краще становиться, чим е, е, зараз.
До слова, усі дерева в Михайла, як і в більшості продавців на ринку, чіповані. За вказаним штрих-кодом можна побачити, в якому лісництві те чи інше дерево росло.
Вводимо сайт ЛІАЦ, де відображається діалогове вікно, обираємо продаж новорічних дерев, вводимо бірку з ялинки, яку ми купили, і будемо, будемо бачити, де заготовлено, які філії і походження ялинки, чи це є законне, чи незаконне.
Додамо, що станом на сьогодні лісівники Рівненщини продали уже близько п'яти тисяч новорічних дерев. При тому, що реалізувати напередодні свят планують значно більше новорічних красунь.
В планах лісівників Поліського лісового офісу на цей період план реалізувати близько п'ятдесяти тисяч новорічних дерев. Це як сосна звичайна, так і ялина європейська, ялина голуба. Також пропонуємо ялину в горщику. Станом на сьогодні Лісівниками Поліського лісового офісу реалізовано близько тридцяти тисяч новорічних дерев, з них близько п'яти тисяч реалізовано на території Рівненської області.
Лісівники нагадують, за самовільно зрубане дерево як для продажу, так і для себе передбачений штраф. Тому радять купувати чіповані дерева на ринках або в спеціалізованих магазинах лісництв. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.